Вітаю вас! Це Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Чому частина міста, яка обслуговується Чернігівською ТЕЦ, може залишитись без теплопостачання? Просив у фермера корів, аби нагодувати солдатів, і жив у наметі на фермі у селі Малинівка. У Чернігівському райсуді допитали свідків у справі російського генерала Олександра Лапіна. Обладнання для швейної фабрики та піч у пекарню. Двоє підприємців з Мени подали свої проєкти на американську грантову програму і перемогли. Частина міста, яку обслуговує Чернігівська ТЕЦ, може залишитись без теплопостачання, якщо Чернігівгаз не підпише договір розподілу природного газу з комунальним підприємством «Теплокомуненерго». Про це на нараді повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. З його слів, Чернігівгаз не підписує договір з Теплокомуненерго, бо попередній орендар Чернігівської ТЕЦ має заборгованість.
Перша – це є заборгованість, виявляється, у Технови за розподіл газу близько ста мільйонів. Є договори у Чернігівгазу з Техновою на розподіл газу, і вони не відкликали цей договір, відповідно, не можна заключити новий договір з новим суб'єктом.
Загалом же, зі слів Ломака, опалювальний сезон для містян у Чернігові має розпочатися вісімнадцятого жовтня.
По Чернігівській ТЕЦ на сьогоднішній день відновили все обладнання, завершили всі необхідні ремонти, які забезпечують подачу теплоносія і запуск станції. Тому дійсно лишилося одне питання – це питання розподілу газу.
У міській раді вимагають від керівництва Чернігівгазу врегулювати це питання протягом двадцяти чотирьох годин і укласти договір. Через проблеми з газовими договорами ТЕЦ станом на сімнадцяте жовтня у Чернігові немає опалення у сімнадцяти дитсадках. двадцять два дошкільні навчальні заклади, які обслуговує Теплокомуненерго, з шістнадцятого жовтня отримали теплопостачання, повідомив начальник міського управління освіти Василь Білогура. Наразі ми намагаємось отримати коментар Чернігівгазу. Просив у фермера корів, аби нагодувати солдатів, і жив у наметі на фермі у селі Малинівка. Таке про перебування на Чернігівщині російського генерала, командувача групи військ «Центр» Олександра Лапіна навесні дві тисячі двадцять другого року пригадує фермер Володимир Мандрико. Про це він розповів під час засідання у Чернігівському районному суді, де заочно судять російського генерала, який командував наступом на Чернігівщину, Київщину та Сумщину. Подробиці розкаже Аліна Коржинська.
Каже, нам треба м'ясо. Ну, я прикинув, що От, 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 отказывать нельзя. <laughs> Нічого не зробиш. Там, а сколько вам надо? Ну, голов, каже, три-чотири.
Російський генерал Олександр Лапін, який командував наступом росіян на Чернігівську, Сумську та Київську область на початку березня дві тисячі двадцять другого року, змусив фермера із Малинівки, що на Чернігівщині, віддати російським військовим трьох корів.
Погрузили мясо на бронетранспортеры. Генерал, э, ну я не знав, що він генерал, сказав там типу таку речь коротеньку, що хлопці, дивіться, з нами поступили по-человечески, значить, дали нам м'ясо, так, щоб у цьому селу було все нормально.
шістнадцятого жовтня у Чернігівському районному суді Володимир Мандрико і ще троє свідків давали покази у справі генерала Лапіна, якого судять тут заочно. Йому інкримінують підготовку, планування та організацію вторгнення на територію України. Судові засідання проходять саме на Чернігівщині, бо тут особисто перебував і командував наступом Олександр Лапін на початку широкомасштабного вторгнення, пояснив прокурор Офісу Генеральної прокуратури Назар Степанчук.
Лише бачили, коли з ним контактували і до нього звертались його підлеглі.
Да, да.
Житель Малинівки Володимир Мандрико повідомив, що у село росіяни зайшли двадцять сьомого лютого, зупинились на території його підприємства, там чоловік тримає корів. До сьогодні про цей період нагадують викопані росіянами окопи та залишки їх амуніції.
Ну тут генеральська ще одна стояла, ось, так, кунг. А там, оце тут по, під кожні те машини, машини, машини.
Спочатку, говорить Володимир, генеральська машина, в якій він бачив Лапіна, декілька днів стояла біля стогів із сіном.
А що він там робив, я не знаю. <laughs> Ну, іноді виходив.
Потім російський командувач переселився до намета, який поставили в амбарі.
Тут бетон, он, дивіться. Ну, заховатися ж. І з цієї сторони ж бетон, вона, считай, вся була бетоном закрита. Там топилась була буржуйка, все як положено.
На фермі Лапін прожив близько двох тижнів. Час від часу Лапін зупиняв Володимира, щоб поговорити, згадує фермер.
Як він сказав, що це без ніякої брехні, що ця війна ні вам, ні нам не треба. Це такі його слова. Значить, ну і а все остальное, це про війну все, більше ми не говорили. А так, про рибалку, про охоту, яка у вас тут охота, яка рибалка.
За словами Володимира Мандрика, ближче до середини березня Лапін залишив ферму. Фермер не знає, куди точно переїхав Лапін. Припускає, що до сусідньої Терехівки. Хоча свідків, які бачили його у селі, немає. Проте Олена, жителька Терехівки, стверджує, що спілкувалася з сином Лапіна, також військовим. Він приходив до її дому шукати ветеранів АТО.
Потім я вже впізнала, коли до мене приходили, це ж два, два чоловіки, і приходив, оце ж Лапін, його син.
Ці кадри наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року зняли російські пропагандисти. На них генерал Лапін особисто нагороджує свого сина медаллю Жукова за вторгнення до України. Зняли їх тут, у Терехівці.
Поздравляю от всей души за стойкость, мужество и отвагу. Спасибо.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
На Менщині вперше з початку повномасштабного вторгнення запрацювало нове підприємство. Це швейна фабрика, яку відкрив місцевий житель Василь Кондаков. Він подав свій проєкт на американську грантову програму «Pearl» і виграв двадцять п'ять тисяч доларів. Загалом перемогу у програмі здобули четверо українців, двоє з них – підприємці з Мени. На що витратили отримані гроші і як під час війни функціонує малий і великий бізнес на Менщині, дивіться далі в сюжеті.
Я поставив машину, почав шити, щоб не зійти з ума, коли танки по городу їздять.
Так про початок своєї швейної кар'єри на початку російського вторгнення пригадує Василь Кондаков.
Слава Богу, це ще інтернет у нас ніхто не відміняв. І я навчився шити, сам навчився шити. Дома організував маленьке підприємство, дома все все попробував, попробував пошити з людьми, попробував пошити якусь продукцію, у мене все вийшло.
Зараз чоловік відкрив свою першу швейну фабрику у Мені. Каже, за допомогою міської ради написав грант до американської програми «Pearl» і виграв двадцять п'ять тисяч доларів на закупівлю обладнання.
Грант мені допоміг тільки вісімнадцять машин купити. Для мого підприємства їх потрібно двадцять дев'ять, вони вже всі є. От вони всі є. Підприємство розраховано на двадцять робочих місць. На даний момент у мене їх шість, шість робочих місць, ще чотирнадцять вакансій відкриті, дві обучаються людини. У мене цель вообще забрати людей за кордон, забрати людей, вернути їх назад на місто. Ось сідайте, працюйте, та ж сама заробітна плата, ті ж самі умови, все те ж саме, тільки додому.
На фабриці відшивають як одяг, так і постільну білизну. В день відкриття до підприємства вже надійшло й перше замовлення від Мена Комунпослуга на виготовлення робочого одягу для працівників.
Ми постараємося виконати наші умови, пошити гарні костюми нашому комунальнику. Це дуже добре, що перше замовлення і перше замовлення від нашої громади.
Міський голова Мени Геннадій Примаков каже, це перше підприємство, відкрите у їхній громаді з початку повномасштабного вторгнення.
Ми е, прийняли участь у грантовій угоді в конкурсі, знаючи про те, що в нас багато хто із підприємців потребує такої допомоги.
Загалом американський грант виграли четверо підприємців з України, двоє з них із Мени. Пекарня Валентина Баженова працювала в Мені під час відбиття російської агресії на Чернігівщині.
Ми були обрізані, ми опинились на острові, і першу необхідність – це ж треба було в хлібі людям.
Грантові гроші допомогли підприємцю найняти на роботу двох нових працівників і купити цю піч.
Ми вирішили Економити на електроенергії, і так як ця пічка є на пелетах, ну, на дровах, можна сказати, це в першу чергу дає нам економію по енергоресурсам. І плюс надає нам більший об'єм по випічці.
Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
На цьому у мене все. Оперативно про події Чернігова та області дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.